Вітаю на BioTalk. Поговоримо про невірність та зраду та механізми і гормони, що впливають на такі рішення. Про це було багато сказано, як і про те, чи схильні люди з високим рівнем дофаміну і прагненням до відчуттів зраджувати більше або менше, ніж люди з низьким рівнем дофаміну. І, чесно кажучи, я не думаю, що якісь вагомі докази цього є. Я думаю, що є багато прикладів, які ми можемо взяти з нашого власного життя та життя інших людей, але я не знаю жодного пристойного фізіологічного чи психологічного дослідження, яке б справді вказувало на це. Наприклад, я б ніколи не сказав, що серотонін-енергічний фенотип, описаний доктором Фішер, менш схильний до зради, або що люди, які мають ненадійну прихильність, більш схильні до зради і так далі. Я не думаю, що ці кореляції були виявлені в будь-який значущий спосіб, тож я був би обережним з цією темою. Однак є кілька цікавих досліджень, що включають нейровізуалізацію та деякі суб'єктивні виміри. В цих дослідженнях людям ставлять запитання, щоб виявити, чи схильні вони вважати свого партнера або інших людей більш або менш привабливими, залежно від того, як вони відчувають себе самі. І я думаю, що це дуже цікавий аспект у світі нашої розмови з наступної причини. Часто можна почути, що для того, щоб сформувати справді міцні стосунки, потрібно мати добрі стосунки з самим собою або любити себе. Або, наприклад, ви часто чуєте, що саме тоді, коли ви не шукаєте стосунків, ви їх знайдете. Чи чули ви такі речі? Але нічого з цього не ґрунтується на жодних дослідженнях. Знову ж таки, це як з очей геть, серце геть або розлука зміцнює почуття. Існує багато життєвих прикладів, які підтверджують ці твердження. І є багато життєвих прикладів, які підтверджують протилежні твердження. Є одне дослідження, яке я знайшов. Воно було опубліковано в журналі Frontiers in Psychology. Це експериментальне дослідження, яке включає нейровізуалізацію. Воно називається «Маніпуляція саморозширенням змінює реакцію на привабливих альтернативних партнерів». І мені подобається дизайн цього дослідження. У цьому дослідженні вони взяли пари і оцінили членів цих стосунків на предмет того, що називається саморозширенням. Це показник, який включає в себе сприйняття себе через стосунки з іншим. І це те, що було розроблено авторами Арон та Арон. У них однакові прізвища. Якщо цікаво, можете знайти в описі під відео. Арон і Арон у 1986 році запропонували модель саморозширення близьких стосунків. Вони припустили, що люди мотивовані вступати в стосунки для того, щоб розширити своє «я» і підвищити самоефективність. Іншими словами, однією з причин, чому багато людей вступають в стосунки, є те, що це змушує нас відчувати себе кращими і здібнішими. І я б розглядав це як здорову взаємозалежність, не обов'язково співзалежність. Це особливо сильно проявляється на початку стосунків, коли люди формують парні зв'язки. Це той випадок, коли задоволення, хвилювання, збудження, всі характерні риси функції вегетативної нервової системи дають поштовх до саморозширення, тобто до більшої самоефективності. Ця модель саморозширення насправді стосується того, наскільки чудово інші люди, з якими ми близькі, до яких романтично прив'язані, потенційно можуть змусити нас почуватися з точки зору того, що вони говорять, роблять та як ставляться до нас. Це, виявляється, є дуже важливим параметром того, як ми ставимося до себе і до стосунків загалом. І дехто з вас, мабуть, думає: так хіба не існує такої речі, як мови кохання? Я не маю жодних нейронаукових даних, які б підтверджували існування мови кохання. І я не дуже добре з цим знайом, але вегетативна нервова система деяких людей має тенденцію ліпше реагувати на подарунки, якісно проведений час, фізичний дотик або акти доброти. Люди, як правило, мають схильність до двох-трьох речей, які є особливо значущими для них. У будь-якому випадку, ось як проходило дослідження з саморозширенням. Перш за все, науковці оцінили або класифікували людей на основі метрики саморозширення. Деякі люди мають більший потенціал до саморозширення за інших, і деякі з нас можуть відчути себе набагато краще у відповідь на похвалу або поведінку від людей, які нам справді не байдужі. А ще є люди, на яких це не впливає зовсім, та є представники суміші обох типів, вони мають середній рівень. Тож людей оцінювали саме за цією шкалою, і потім людей попросили прожити саморозширення. Вони чули, як їхні близькі люди говорили дійсно чудові речі про них та їх стосунки. Зокрема, що їхні стосунки були захоплюючими, новими, непростими. Це була одна з форм саморозширення, і вони заглиблювалися в деталі, чому так сталося в їх конкретних стосунках. Або вони чули розповідь своєї другої половинки про сильні почуття любові між ними, які вони переживали. Тож в одному випадку це було більше спрямовано на них, а в іншому випадку більше спрямовано на самі стосунки. Потім вони зробили томографію мозку однієї людини в стосунках, в той час, як ця людина оцінювала привабливість людей поза стосунками, і виявили, що люди, які були готові до саморозширення, мали нижчу активацію ділянок мозку, пов'язаних з оцінкою привабливості інших людей, ніж люди, які зазнавали значного саморозширення. Зрозуміли? Якщо ні, відмотайте, послухайте ще раз. Висновок з того, що я прочитав в дослідженні, такий. Якщо ви з кимось, хто дійсно отримує користь від саморозширення або переживає його, цілком логічно, що ця людина виграє від більшої кількості жестів або висловлювань, спрямованих на саморозширення. Це менше про стосунки. У нас такі чудові стосунки, у них стільки любові, вони такі чудові. Та скоріше про вислови щодо власне людини, що вона дійсно приголомшлива, та завдяки ній стосунки, які вони створили разом, дійсно стали захоплюючими.
Існує наратив, що ця людина є життєво важливою для динаміки стосунків. Отже, це погляд на стосунки не як на пару рівних. У цьому є упередження, що ця людина дійсно важлива для стосунків. Я не кажу, що це правильно чи ні. Я просто кажу те, що говорять дані. Але що примітно, так це, що за відсутності цих тверджень люди, які мають високі показники в шкалі саморозвитку, оцінюють привабливих альтернативних партнерів як більш привабливих. Це цікаво для мене, тому що це може означати, що їх реальне сприйняття інших змінюється. Це не питання того, що вони якимось чином отримують доступ до привабливих альтернативних партнерів. Просто, якщо вони відчувають себе наповненими, цитую, психологічно та емоційно автономно наповненими та підсиленими, то тоді той самий набір привабливих облич здається менш привабливим для даної людини. Про те, чи пророкує це зраду чи вірність, я, звичайно, не можу сказати. Це було б дуже важко оцінити за допомогою нейровізуалізації. І, звісно, люди рідко, якщо взагалі коли-небудь, точно повідомляють про свою поведінку, пов'язану зі зрадою. Є деякі дослідження, в яких конфіденційність гарантується до такої міри, що люди стають більш довірливими і охоче розповідають про зраду. Але якщо ви подивитеся на статистику зрадливої поведінки, то її дуже важко відстежити, тому що люди постійно брешуть про свої зради і в контексті психологічних нейровізуалізаційних досліджень, та і поза ними. Але я вважаю, що дослідження абсолютно захоплююче, тому що воно вказує на той факт, що взаємодія з нашими близькими людьми формує наше вегетативне збудження. Це сприйняття себе, тим формує наше сприйняття інших потенційних партнерів в зовнішньому світі. Або ж закриває нас для потенціалу інших людей в зовнішньому світі. Тож, коли я чую заяви на кшталт «важливо полюбити себе, щоб по-справжньому закохатися в когось іншого», або саме тоді, коли людина не шукає стосунків, вона неймовірно закохується і створює стабільні стосунки. Я можу відфільтрувати це через ці висновки і сказати, що саме людина, яка потребує багато саморозвитку, стимулюючих висловлювань або дій від інших людей, найбільш схильна бачити в інших потенційних партнерах привабливих людей. І у цьому сенсі ми можемо повернутися до вегетативної нервової системи як до склянки, яку можна наповнювати через різні контексти. Дай но мені склянку. Вона може наповнюватися завдяки нашій власній здатності її регулювати. Вона може наповнюватися завдяки здатності інших людей посилювати наше відчуття благополуччя. І в певному сенсі це вказує на ідею, що чим краще ми почуваємось за відсутності будь-якого вкладу в саморозвиток від когось іншого, тим краще ми почуваємось на більш стабільному ґрунті. Тобто, коли ми отримуємо похвалу, акти доброти, послугу, фізичний дотик чи будь-що інше, ми можемо ще більше покращити те, як ми почуваємось.
Але ми не обов'язково прив'язуємо всі наші почуття самоцінності чи саморозвитку до тієї однієї особистості. Тож ви можете подумати, що якщо людина А може отримувати саморозвиток лише від висловлювань чи дій людини Б, з якою вона пов'язана, то це сформує дуже стійкий зв'язок, але це дослідження вказує на те, що такий зв'язок є дуже нестійким. Людина А насправді дуже сприйнятлива до привабливості інших, тому що вона відчайдушно прив'язана до ідеї саморозширення, навіть якщо вона цього не усвідомлює. І це дійсно вказує на те, що важливо пов'язати наші вегетативні нервові системи, щоб створити бажання, любов і прихильність. Подивіться, будь ласка, цей випуск на каналі BioTalk. Ми хочемо мати стабільне внутрішнє уявлення про себе, стабільну вегетативну нервову систему, щоб бути в стабільному романтичному партнерстві з іншою людиною. Дякую, що були з нами. Побачимось на каналі BioTalk.